Усім привіт! А з вами Тимофій Андрієнко і Subnautica. Сьогодні ми граємо в Subnautica. Да-да! Ту неповторну. Але Below Zero! Отак. У мене ще транспорт, мореход цей. Знаєте, це я ненавиджу. Поки в мене немає ресурсів. Так, так. Я дуже довго настраював цей планшет. Та я знімаю з двох гаджетів. Забула таке одне відео. А в другій квартирі. Та ми знімаємо. Ой, не знімаємо. Але не знімали, ми продали, і тепер треба платити. Да, ми міняємо іноді. Ну, рік, а ще буде на два квартири. Роки. В цьому я зараз знімаю, ця квартира, це зараз на 2 роки. 2 роки відео на всій квартирі. Отак. Плеву, плеву, а ви тут тут. А я от.
Внимание, кислорода осталось на 30 секунд.
От вони. Я не люблю. Я не люблю, поки вони так говорять. Я українець, а вони говорять російською. Та там є українська, але так по це. Ну, вони сторони компаса краще поміняти. Так і я обертаюся, бо і відео там усі такі ворожої мови. Ні, я помираю. Але вижив. Ку-ку. Дядька, дядька, давай, давай, пій воду, ти не рай, рай, давай, давай, ти живи. Іду у темний, темний ліс.
Ви запитаєте, чому я так круто махаю головою? Бо нажимаю це і ось знову махаю, зупиняюсь. Не можу йти і рухати. Нажимаю на цю кнопку. Любу кнопку. Можу рухати. Ну, делаем. І водорості. Subnautica 2 мені не зайшло перед. Subnautica 2. Те Subnautica Below. А Subnautica 2 буде удивительною. Подивись, скільки 16, от блін. Поки це відео закінчиться, не обізайтесь, вийде друга частина. А скоро. Так, так, так. 1 метр, усе. Мені не треба база, дайте. Ох, моя стара ідея база. Як вона мені тепер не подобається. Так я хочу жити тут. Скоро Байденом. Шуткую, який це Байден? Знаєте, мій ганок, він такий. Я вам можу попередити. Якщо ви не любите Україну, тоді ідіть. Якщо не любите Україну, а... Ой, вибачте, якщо ви росіянин, який не любить Україну, ідіть в дурку. Там вам у місце. Я ламаюся зараз. Ой, засекретав. Що я тут роблю, купаюсь? Камінь. Так, так, так. Знаєте, що я кутою шукаю? На розплавлене скло. Скло.
Але знаєте, навіщо мені скло? Щоб зробити багато вікон. Сіли. Віконці. Тут можуть бути, мені треба. Ну, давай. Ну, давай. О, ура! Останній. Вау!
Внимание, кислорода осталось на 30 секунд.
От я і не люблю всього. А ви піднімайтеся, небо, смарагдове небо. Ви знаєте, коротше, цю пісню. Де я? А, на айсберзі. Ок. Я хиза мавпа! Я хиза мавпа! Я хиза мавпа! Да-да. Іду на хату. Іду до хати. Так би сказав Байден. Іду до хатки. Дивіться, яка у мене прекрасна хатка. Локомотив. Да. В цьому відео було багато нас автомобілів. Ламборгіні, у мене є лего. Ламборгіні, Ламборгіні. Зип. Риба зип. Персі і Subnautica Below Zero є. Справжній зип. Хата моя, хата моя, все є моєю хатою. Хата ти моя, а навіщо повертаю камеру?
Кислород.
Опа. Єп, хата, моя хата.
Добро пожаловать на борт, капитан.
Дивіться, яка в мене гарна хата. Ось один. Я прийшов не просто погуляти, а змінювати локомотив.
Гібриди машини мені подобаються. Пам'ятаєте мої старі відео? Я помінялася, і я тепер не російською говорю. Я зараз українець повністю перейшов на Україну. Україну. А не на російською іноді буває слово особливість. Так. Вибачте, мені треба йти, бо він загарячий. Але перед тим кінцем відео вироблю гарну музичку. Так, от блін. А всім пока.